Літній садовий тур довкола нашого папоротевого дому. Липень майже минув, і хоча дні стоять сухі й щедрі на спеку, сад невтомно зеленавіє й дарує свіжість. На сонячних галявинах вигоріла трава, але затінок дерев і регулярний полив бережуть тривкість розмаю. Моя особлива втіха на щодень – обійти кожен садовий закапелок, почистити папороті на папоротевій клумбі, прибрати зів'ялі суцвіття з кущів, розправити молодий клематис на опорі, насолодитися красою гортензій, дзенською піснею струмка, духмяною симфонією трав у зільнику. Нещодавно я пофарбувала фасад сараю на чорний і додала милу картинку під хатинками для бджілок осмій. На пересадку чекає декілька рослин, але в ці розпечені дні я переважно дбаю про полив найчутливіших ділянок. Серед них тіньовий садок із геть юними ще папоротями, чимерниками, гейхерами, хостами і брунерами. Квіткова клумба з жоржинами, трояндами та іншим дрібнішим квітом. Контейнер з настурціями. Ромашки, крокосмії, ксерохризум, вербозілля і прекрасні розмаїті лілійники менш вибагливі, тож їх можна лишити у спокої. Надвечір світло пом'якшає, сад перетвориться на ніжну казку зі своїми власними гостями і мешканцями. Магією затишку, краси, чуттів і запахів, любові, медових цілунків літа.